Тема мого виступу – дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Фраза Тараса Шевченка. двадцять перше століття – це час різкого розвитку технологічного прогресу, інформаційних технологій, потужного розвитку ЗМІ і особливо телебачення. Все це справляє значний вплив на духовне, емоційне та інтелектуальне життя людей. За цих умов роль і значення літератури помітно змінюються. На жаль, у сучасному світі люди стали набагато рідше цікавитися читанням. На заміну книгам прийшли гаджети. Ще буквально півстоліття тому книга була вічним джерелом знань. А зараз нашим вічним джерелом став інтернет. Книги – це не просто папір з роздрукованими словами. Вони дають змогу прожити тисячі життів або знайти себе в одному, дуже довгому. Книги знайомлять нас із побутом, звичаями, світоглядом і культурою різних народів. Звісно, завзяті ненависники читання скажуть, я можу зробити те саме в телефоні, подорожувати в Google картах, розширювати кругозір, читаючи новини, а вивчати щось нове, дивлячись фільми. Але ж знання літератури є важливою ознакою освіченої, культурної та інтелігентної людини. Водночас художні твори містять своєрідну шкалу духовних і моральних цінностей, накопичених людством упродовж тисячоліть. Книга – мудрий друг і порадник. І навіть не вміючи говорити, вона розповідає нам про пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. У ній зібрана мудрість усього людства, яка передавалася із покоління в покоління і дійшла до наших днів. З дитячих літ книжка допомагає зрозуміти світ, що нас оточує, розповідає нам історію рідного краю, про звичаї та традиції. Відомий італійський поет доби Відродження Франческо Петрарка, підкреслюючи роль літератури, казав: «У книгах укладено особливу чарівність. Книги викликають у нас насолоду. Вони розмовляють з нами, дають добру пораду. Вони стають живими друзями для нас». Сучасна американська авторка бестселерів, чиї книги були перекладені тридцятьма дев'ятьма мовами, Габріель Зевін, написала одну з моїх улюблених книжок «Завтра, завтра, завтра». В ній розповідається про дорослішання, пошук себе, кохання, несправедливе життя і важливість дружби в житті людини. Друзі є для нас підтримкою, і хай би що сталося, вони допоможуть. Варто тільки сказати про свої проблеми. Отож, книги – це невіддільна частина нашої культури, важлива складова для саморозвитку. І навіть зараз, в епоху цифрових технологій, література повинна існувати і удосконалюватись. Книжки пробуджують наші мрії і змушують їх досягати. Саме вони здатні навчити нас цінувати красу світу, людської душі, зрозуміти один одного, підтримувати та шанувати особистість.